Що, погнав? Поки на задку, так що, друзі, забрали Іsuzu Трупера на п'ятдесят восьму бригаду ми його купили. Хотіли трішечки швидше прискорити цю всю ситуацію, але загнавши тестувати машину, отак тестували і відригнулися гранати, стабілізатор і цапфу ще міняли. Ну, тобто поміняли, зробили розвал схождення, зробили все.
Раз на повну.
Давай на повному, давай. Ну і їхали від Тараса Федоровича, дякуючи йому, поміняли ці всі діла. О, тепер на повному приводі. Ну, на повному, а, поміняли ми резину, поставили грязьову. Все, сьогодні ще прийде у нас запаска, тому що немає запаски на машині. Простий дизель два і вісім, не турбірований. Стояв на ньому бензиновий обичний. Хоч би ніхто шкоду мою не угнав там. Тестуємо. <laughs> Отак. Простий бобрик такий. Ззаді стоять пневмоподушки. Він отморожений, ох і отморожений. Ну отак, і треба по-любому давати мандюлей для того, щоб, щоб повилазили всі косяки. Зараз на задку воно пішов. Резину купили нормальну, я маю на увазі повноцінну грязьову, не наварку. Хтось скаже придурки, але я вам скажу, друзі, там, де хлопці їздять, там реально просто жесть. І треба машину провірити на всім парам. Сьогодні трактор тут горнув, треба було трактора не приганяти сюди, можна було це все діло Юрка попросити, він би розгорнув, воно, трактор розгортав мусорників серед Березані. Що, порядок? Ніде нічого не тріщить, не ригає.
Вообще, я тут
Що ти скажеш по машині?
Що?
Що ти скажеш по машині?
Ну, це вже машина.
А це вже машина, ти ж...
Да.
Е...
Не хруськає, не тріщить, їде.
Хто не розуміє, що таке машина, то машину треба, щось так довго знімає, а ще тільки три минути, руки вже замерзли, чуєш?
Повний привод, все працює добре.
От така резинка, зараз покажу. От така резиночка. Просто, ну, про, повноцінна виходить, да, Юра?
МТшка, да.
МТшка, М Р, М Т сто сімдесят два. Хто не розуміє, що таке М Т, я вже навіть вивчив, це повноцінна грязьова резина, правильно? Джиповська. А є А Т, це п'ятдесят на п'ятдесят, грязь.
Да. А це? Ні, подожди. Ні. МТ це сімдесят на тридцять.
Ага.
Да.
А ще є одна, да?
Есть X.
Ух ти.
Екстремально. Там уже, там протектор даже заходить на бочину, поняв?
Ага.
Аж до корта там.
А, така як на наварці, типу, да?
Там. Ні, ще більше.
Ще більше.
Там по, по боках екстрім, екстрім резина, вона навіть бочиною гребе. Там страшенно.
Так, що тут у нас в машині? В машині у нас обичний дизель, зараз я зайду на ту сторону. Отакий апарат. Іsuzu. Двигатель Іsuzu два і вісім. Це для тих підписників, що думають, де ж та машина ділася. Машину, на машину збирали у нас. А що тут та пара йде?
А я печку включив.
Да, <laughs> що дим пішов чи що? Чому десь димить? А може яка вода випаровується, треба, треба буде подивитися.
Може.
Так, щоб машина стояла, що у нас тут принудительна свіча накала перед заводкою.
О, це свіча накали. О.
Ну так по салону чортик такий нічого.
Ну такі. Резина, воно є ззаду.
Зараз подивимося, що то парує. Може, я ж кажу, десь, ну мокро в салоні, ось вода якась. О, може мили, убирали, не знаю. Ну воняє наче димом. Може дим, дим із салона.
На антифриз попробуй.
А? Та ні, це не антифриз. Наче солодке, наче антифриз. Хм, а може ні. Надо глянуть буде, передивитися.
Ну, запах пошел на от печь. Ну, я печку включив, понял.
Да? Ну передивитися, я ж кажу, ну мандюлей дав, то воно ще, якщо треба, то вилізе десь, а теплим.
Тепло.
А що по температурі показує? А, що в нас ще, що в нас ще мінус? У нас немає, датчика немає на солярку.
Робить. Ну, не робить, да.
Зато робить суточник і по суточнику можна определитися. Ну, якось так. Так що такий чортик вже не димить. Ну то передивишся.
Ну, та, та, щось, ну, я печку тільки включив, поняв, він нагрівся хорошо.
Ага. Ага.
Десь, може, сніг попав, поняв, ну, стояв вже скільки.
Ну передивимося, що там, як там. То він це механік, його задача яка? Дать мандюлей, поремонтувати, дать мандюлей, поламати і поремонтувати.
Поламать, настроїть.
Так що такий простий чортик, ззаді тут теж так, ага, закрито. Закрито, ну, неважно. От така резина, от такий кліренс. А, все, вже відкрив, я залазь. Ні, ну салон шикарний, як для старого корча. Ця резина в нас що така є, по п'ятдесят можна випити, да?
Е.
Хоч руки трохи погріють. Що, резина така, може кому треба, можемо подарити. Да, Юр?
Да.
Який рез... тут у нас діаметр, ну скажи, бо вона шістнадцятий діаметр, а які там розміри?
шістнадцять. двісті сорок п'ять вроде.
Та ладно, не виходь, не важно. Коротше, кому треба шістнадцятий, отакий. Правда, вона вже підношена, але можемо віддати. Вона вже порепана, там туди-сюди. Зараз я покажу з тої сторони. Ось от, от, от така.
двісті сімдесят п'ять на сімдесят.
Кому потрібно, можемо подарити, бо ми диска замовили, він трошки буде як, менший, більший.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, а це шістнадцять.
шістнадцять.
Так що, друзі, пишіть в коментарях, номер телефону мій є в описі. Е, можливо, у кого є якісь там питання, проблеми, звертайтеся, пишіть, помагайте. От. Е, в коментарях завжди закріплений. От. А ну, відкрий ще капота глянемо, там хоч мотор є. Може там вже нема нічого, вже все пови, вже пови, пови, вимітало. Нема, правда, снігу попід руки. Можна було. Рама живуща тут, а він старий, але він реально живий. І простий дизель.
Правда, чорненьким димить, як їде. Що?
Та ні,
А, ти що ти не зробив ту штуку?
пружинки немає.
Да треба хлопцям розказати, як відкриваю. А та, як же, як та її?
Ні, там просто лежить.
Є там вона? Да. Мотор є.
Мотор є, мотор живий, хороший.
Простий отакий дизель. Без турбіни. Та ні, наче ніде нічого.
Та ну.
А, то вигорає, поняв, димить, бо масло ж міняли, наверно, накапало на колектор.
Ну да.
Поняв, і воно вже не димить. Ото воно й диміло, воно десь оттуда. Так що такий чорт. Це не машина, це чорт. Простий чорт. Все, печи до мене додому, я за тобою.
Да, поїхали, бо время
Так що, друзі, сьогодні ікстрейла перезуваємо. Так ти тільки ж не подривай йому колеса, як будеш тут його тестувати, бо там зацеп добрий. Ні, це хороша резина оця, це взагалі клас. Не було просто такої на той, ми б купили б і на той, але воно нема на ікс три, на, ту, на ті диски, там сімнадцять.
Було взагалі ніяк.
Якби були шістнадцять, можна було б надіти, знайти.
Але ж це на питання дисків, йо-моє.
Да, це там ціна питання диск.
Диски беуші двадцять тисяч.
Капець.
Плюс резина, ну це позор.
Да. Так що, друзі, отак. Лудько поза кадром, отакий джіпсон купили. Чорний дим кинув і пішов. Так що, Володька, працюємо, добиваємо до ручки машину і віддаємо. <laughs> Так що такі діла. Так що погнали. Все, лети, я за тобою. Все, Юра погнав. Все. Все, погнав і я погнав. Що, друзі, отак. Не завжди виходить так, як хочеться. Буває, купуєш машину, наче кажуть, все ціле, все робить, але стараєшся дати по максимуму мандюлей, і так і вийшло, дали мандюлей. Одригнула сразу в грязюці, граната права. Хоч так провіряли, там вони їздили, дивилися. От, ну, таке. Е, і деякі ще моменти. Е, ну, начебто, по максимуму все. Видно, що в мандюляках е, при нагрузці получила мандюлей, ніде нічого не повилазило, все ціле. Ну, правда, це не в грязюки. Ну, зараз грязюки, зараз їхати не дуже хочеться десь у грязь, тому що воно там попримерзало трохи. Снігом попритрушувало, два джипа таких нема, щоб витягнути один одного. То не дуже хочеться десь заскочити, провалитися. От, але е, роб, роблять е, понижайка, блокіровка, все працює. Ну, Юрик мандюлей трохи дав. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока. Працюємо далі. Зараз Е, збираємо на резину на Татру, е, на сто одинадцяту бригаду. Хто хоче підтримати, реквізити в описі. Одна тільки карточка, монобанки немає. Е, чому так? Тому що одна картка зареєстрована і не хочу путатися, але дякуючи вам і дякуючи цій картці, ми вже закрили не одне питання. І ця машина у нас йшла по счету двадцять друга, а ми вже купили двадцять п'яту. І двадцять третю, і двадцять четверту ми вже передали. Там було, був Равчик і був Віто для Льоші Саєнка. Так що, друзі, Юра поїхав, його треба привезти зараз додому, на, ну, додому на роботу, і там ікстряк стоїть, буде його перезувати. Ну, а я буду е, щось робити далі. Везу он Петровні банки, завтра буде таранчук, завтра треба зробити тушонки. Так що працюйте, не опускайте руки. І той, хто працює, в того дурні мислі в голову не лізуть. Е, мислі повинні бути одні. Все направлено задля перемоги, підтримувати знайомих, близьких і друзів. І тільки так ми зможемо перемогти е, нашого ворога, об'єднавшись, тому що ми маленька країна, ресурс у нас маленький, та ще й влада не дуже все робить так, як би нам би хотілося. Ну, але держава — це ми всі з вами разом. Так що разом до перемоги, рухаємося далі. Ще написав мені хлопчина, бляха, забув з якої бригади, з двісті чи сто двадцять шостої. От, мам, мама його дивиться мене, не знаю, якщо дивитесь, напишіть мені коментар. Е, дала координати, що можна звернутися до мене, треба тепловізійний монокуляр е, на, на, на око, на, це, на шолом. І, на жаль, вони є там з ультрафіолетовим підсвіткою, вони дешевші, але вони беруться тепловізором і треба цифровий. Цифровий коштує доволі недешево. Ну, зараз чекаю від хлопців, е, щоб скинули такий, який потрібний, і будемо працювати далі. Будемо працювати далі, не опускаючи руки. Завжди буває, опускаю руки, коли заходжу в задницю. Ну, але, дякуючи вам, ми з цієї задниці вилазимо. Так що, начебто трошечки ряди поповнюються блогерами, які допомагають Збройним силам України. Це дуже радує. Хочеться, щоб їх ставало більше, більше, більше і більше. Так що, друзі, ну а в п'ятницю буде прямий ефір, якщо вийде завтра. Да не вийде, а будемо, ми муситимо це все діло зробити, тому що завтра е, порося, Петровну в лікарню, дівчат концерт музичні. Е, ну так, є трохи моментів. Ну і прямий ефір. Ну і домашню роботу ніхто не міняв. Так що, друзі, все, на цьому все. Всім пока, е, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько, разом до перемоги. До побачення.